І от сьогодні ми у Львові. І мені дуже приємно удостоїти, по-перше, статусу посла е, е, УЄФА Євро двадцять дванадцять, нашого прекрасного земляка, е, прекрасного футболіста, який нещодавно разом із своєю командою виборов п'яте місце у чемпіонаті України, що дає право виступати у, у Кубку Європи, у Лізі Європи, е, Артема Федецького. Артеме, дуже приємно тебе сьогодні вітати у Львові і е, надати тобі статус посла УЄФА Євро двадцять дванадцять і посла волонтерської програми у Львові. І значок під номером тридцять один. Будь ласка. Вітаємо, дуже розраховуємо на твою допомогу і підтримку волонтерів.
Зроблю все можливе, роботи.
Дякую. Спасибі.